Сьогодні відбулася зустріч керівництва Ужгородського національного університету, представників правоохоронних органів та міграційної служби зі студентами з Індії, котрі схвильовані нещодавнім жорстоким вбивством двох студентів-індусів. Ректор УжНУ Володимир СМОЛАНКА висловив сподівання, що подібних випадків більше не трапиться, і закликав студентів бути більш обачними при виборі нових знайомих. Заступник начальника карного розшуку Національної поліції в Закарпатській області Олег Тупчій зауважив, що як вбивці, так і потерпілі були під дією наркотиків. Це призвело до того, що студенти не могли опиратись чи захищатись від нападників. Оперативник також повідомив, що наркотики були знайдені і в сумці одного з потерпілих. Зараз вони на експертизі. Олег Тупчій також наголосив, що вбивство було скоєне не на расовому ґрунті. Підозрюваних вже затримали. Триває слідство, їм загрожує довічне ув'язнення. Також оперативник застеріг студентів не демонструвати наявність грошей та поводити себе належно, не вживати алкоголь та наркотики, особливо з малознайомими людьми. Студенти ж у свою чергу озвучили свої побоювання, мовляв, на вулиці до них нерідко чіпляються молоді люди й вимагають гроші. Мешканці міста часом неприязно до них ставляться, а поліція не завжди реагує на їх звернення, переконують студенти. Володимир СМОЛАНКА також звернув увагу студентів на те, що для університету вони є важливими, і дбати про їхню безпеку та комфортне перебування в іноземній державі – обов'язок вишу. Керівництво УжНУ вже розглядає питання про покращення житлових умов, а саме побудову окремого гуртожитку для іноземних студентів.
Це надзвичайно трагічна подія, яка сколихнула не тільки університет, а й все наше місто, і нашу область, і, я думаю, що і країну. І ми маємо зробити все для того, щоб такого, навіть нічого подібного до цього, що трапилося, ніколи не повторилося. Дуже радий, що ми намітили цілий ряд заходів спільно. І я думаю, що це той єдиний шлях, наша спільна дія, який приведе до того, що всі ви будете почувати себе абсолютно безпечними в нашому місті і дозволяти вам здобувати освіту в нашому університеті.
Достаточно как бы неосторожно вы демонстрируете присутствие возле вас денежных средств, что привлекает несознательный элемент. Надо обращать внимание мужчинам на тех девушек, с которыми начинают, скажем, проводить свое время или тот же досуг. В первую очередь хотел бы отметить, что это не было, эта ситуация, которая возникла не на фоне расовой какой-то дискриминации по отношению К вам. Достаточно сильное было алкогольное опьянение, и давать оценку тем действиям, которые происходили на месте преступления, я думаю, что, ну, потерпевшие уже не имели возможности. Не исключаем того, что употребляли наркотические средства, которые были изъяты на месте преступления. Хочу заметить, что они были изъяты из сумок студентов. Как они туда попали и чьи они есть, это уже будем разбираться и смотреть по сути. Вы всячески должны как бы стараться избегать тех ситуаций или тех мест, которые вам не знакомы, и с теми людьми, которые идут, скажем, с вами в очень близкий и серьезный контакт, очень быстро хотят воспользоваться вашей, скажем, вашим доверием. То есть просто внимательно и осторожно к этому всему относиться.